У вівторок, двадцять другого квітня, Олег Григоров провів свій перший брифінг на посаді голови Сумської обласної державної адміністрації. Новопризначений керівник розповів про себе, свій професійний досвід та окреслив першочергові завдання, які реалізовуватиме в найближчий час та пріоритетні напрямки своєї діяльності.
Другий день моєї роботи фактично на посаді очільника Сумської обласної військової адміністрації. Стисло б хотів би сказати два слова про себе. сімнадцятого квітня поточного року указом президента я був призначений керівником Сумської обласної державної, керівником військової адміністрації Сумської області. Маю спеціальне звання генерал поліції третього рангу. Я народився в місті Суми в сімдесят дев'ятому році. В місті Суми я навчався в школі. До дві тисячі дев'ятнадцятого року працював в Сумській області на посадах від слідчого Ковпаківського райвідділу до начальника слідчого управління. Після чого обіймав посади заступника начальника ГУ Н П в Запорізькій області і три года, три роки вісім місяців очолював поліцію Луганської області з січня двадцять першого по вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. В місті Суми проживає моя мати, моя дружина, моя донька, всі мої близькі і рідні. Тому, звичайно, це місто для мене воно не чуже. Я живу кожен день і переймаюся тими питаннями і проблемами, які, які турбують і якими живуть сумчани.
Посилення оборони регіону, зокрема протиповітряної, допомога та всіляка підтримка Зе Ес У і сил безпеки й оборони, захист цивільного населення, прозорість та відкритість – такі пріоритетні завдання визначив для себе новопризначений голова Сумської облдержадміністрації.
Безперечно, з урахуванням наближеності лінії фронту, бойових дій, наразі Сумська область і наші громадяни одні з найбільших потерпають від ворожих обстрілів, тому, звичайно, що одно з пріоритетних завдань – це безпека. Безпека, що я маю на увазі, коли я говорю про безпеку? Безпека – це взаємодія обласної військової адміністрації, мене як очільника з Збройними силами України, всіми складовими силами безпеки і оборони для розуміння їхніх потреб, для розуміння, наскільки ми можемо допомогти нашим захисникам і захисницям боронити нашу рідну Сумщину. В першу чергу, серед інших питань, це питання взаємодії з керівництвом е, тактичного групування протиповітряної оборони, оскільки ви знаєте, що ворог і війна настільки динамічна, що научно-технічний прогрес і новітні технології постійно застосовуються ворогом для знищення нашої інфраструктури, наших громадян. Тому потрібна постійна комунікація, вона буде для того, щоб ми крок в крок йшли з військовими і адекватно допомогла їм максимально сучасними захистами протиповітряної оборони.
Інше питання, інше завдання, яке логічно воно виходить із складової безпеки, це захист цивільного населення. Захист цивільного населення підрозуміває собою застосування комплексу заходів, роз'яснювальної роботи, підготовку укриттів, доведення максимальної інформації до громадян. Скажу так, що гасло, яке я без пафоса і без того маю для себе, тут в голові, для підлеглих, для голів громад на нараді сказав, я вважаю і я впевнений, що влада існує для людей, а не люди існують для влади. І тому задача з безпеки і подальше, які буду я <clears throat> озвучувати і дотримувати в своїй роботі, вони в першу чергу завдання виходять з тих потреб е, людей е, нашої рідної Сумщини, які їх турбують. І ми від того виталкуємося і адекватно, як влада, до того прислуховуємося, до тих потреб наших громадян. <clears throat> Окрім захисту населення, хотів би зазначити, питання евакуації, воно болюче, і жодна людина не хоче, і це логічно, це розумно, і починаючи, ніхто не хоче покидати свої домівки. Ми все хоч хотімо і все будемо робити для того, спільно з нашими З С У, складовими Сил безпеки і оборони, для того, щоб утримати і боронити, впевнений, так і буде, нашу рідну землю, наші домівки. Но в той же час, за тих обставин, ми зобов'язані бути готовими, підкреслюю, бути готовими до можливих евакуаційних дій. Тому серед завдань ми, я буду визначати такі завдання, максимально їх контролювати, для того, щоб в разі ускладнення, підкреслюю, ускладнення ситуації, органи влади у взаємодії з волонтерськими організаціями, з громадами були адекватно, вчасно реагувати на ті загрози, які є. Наступний крок дуже важливий, і тому, чому ми сьогодні, ну, і збираємося, це інформаційна політика очільника ОВА і ОВА в цілому. Ми е, і будемо намагатися, я впевнений, ми будемо максимально відкриті е, для е, представників масових засобів, для вас, для того, щоб розказувати, що ми робимо, для чого ми робимо, щоб ви могли доносити цю інформацію до людей, щоб ми були максимально один до одного наближені. Звичайно, ми враховуємо вимоги військового часу, оскільки воно накладує певні обмеження в розповсюдженні інформації. Но в той же час, підкреслюю ще раз, інформаційна політика і прозорість, ну, для нас так само є серед першочергових завдань. Я готовий до спілкування з засобами масової інформації, відповідати на Незручні навіть інколи для мене запитання. Без, без того, без спілкування з засобами масової інформації, без спілкування з громадами, я впевнений, не буде можливості провести відповідну і роз'яснювальну роботу. В той же час інформаційна політика і ваша допомога, на яку я сподіваюся, дозволить нам до наших громадян, до наших, до нашої Сумщини доносити максимально перевірену інформацію, виключити випадки споплюження, дезінформації і, скажімо так, посіяння паніки серед населення.
Під час онлайн-брифінгу Олег Григоров також поінформував про свої перші кроки на посаді. Окрему увагу голова Сумської облдержадміністрації акцентував на підтримці регіонального бізнесу, аби допомогти не просто вижити в надскладних умовах війни, а ще й посилити спроможність та стійкість наших підприємців.
Наразі вже проведено нараду з керівниками О Т Г, керівниками військових, міських, районних військових адміністрацій, з деякими вже познайомився. Далі планується зустріч і максимальна підтримка нашого бізнесу. Маю на увазі тих підприємців, тих сільхозвиробників, які фактично на містах, територіальних громадах формують робочі місця, які поповнюють наші бюджети. Вважаю, що їхня підтримка і діалог з бізнесом також запорука успішної Сумщини. Найближчим часом таку зустріч ми проведемо. Далі проведено зустрічі з керівництвом військових угрупувань, визначені їхні потреби, визначені проблемні питання, шляхи їх вирішення. Роботу на даному напрямку будемо продовжувати.
Уже під час свого першого брифінгу Олег Григоров продемонстрував журналістам максимальну відкритість та впевнено і терпляче відповів на всі поставлені запитання.
Будь ласка, прокоментуйте заяву нардепа Соломії Бобровської про те, що ви маєте зв'язки з колишнім нардепом Андрієм Деркачом і що вас з ним пов'язує або пов'язувало.
Ця інформація жодним чином не відповідає дійсності. Я особисто не знайомий з народним, колишнім народним депутатом Деркачем. Я ніколи з ним особисто не спілкувався, тому прокоментувати про те, що, ну, коментую так, це несенітниця, вона жодним чином не відповідає дійсності.
І ще в нас є звернення колишнього вашого колеги Сергія Лукашова про те, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року ви поїхали з міста і не вивезли зброю, покинули особовий склад. Будь ласка, прокоментуйте це.
Дивіться, пана Лукашова я особисто не знаю, оскільки станом на той момент, як я очолив дванадцятого січня двадцять першого року поліцію Луганської області, наскільки мені відомо, пан Лукашов вже працював десь шістнадцятого року в Дніпропетровській області.
Тобто станом на двадцять другий рік він не був поліцейським Луганської області. Інформація про те, що очільник поліції покинув особовий склад, зброю, так само не відповідає дійсності. Вона не відповідає дійсності через те, що є безліч публікацій, є безліч інтерв'ю, які я давав на території в місті Сєвєродонецьк, в Лисичанську, спілкувався з багатьма вашими колегами, яких з ураху-, ну, з дотриманням заходів безпеки ми залучали. Якщо мова йде про те, що хто там бачив, не бачив, ми не бачили. І військове керівництво щоденно були, проводились нарада з командуючим АТУ «Північ», щоденно проводились наради з особовим складом. Я двічі отримав поранення на території Луганської області, про що є відповідні і документи, документації. Тому інформація ця, ну, не відповідає дійсності і підтверджуючі матеріали, люди, безперечно, є.
Чи плануєте ви розширити зону евакуації населення в Сумській області?
Зона евакуації, як зазначав, заходи евакуації – це крайній захід. Ну, по-людськи, звичайно, евакуація розглядаємо як крайній захід. Плануємо ми її чи не плануємо, це буде залежати виключно від лінії фронту і її переміщення, не дай Боже, вглуб нашої території. Якщо на то будуть крайні об'єктивні обставини, то, звичайно, таке рішення буде прийматися задля безпеки громадян і задля збереження, ну, відповідного майна.
А ще таке питання, чи будете особисто ініціювати слідство стосовно вибухів у Сумах двадцять четвертого березня і тринадцятого квітня?
Значить, дивіться, стосовно вибухів, наскільки мені відомо, це є предметом досудового розслідування і відповідних службових розслідувань. Наразі я не маю повноважень для того, щоб ініціювати ці службові розслідування. Но згодом з тим, як я отримую фактичні більш дані для того, щоб сформувати свою думку, то вона в мене, звичайно, буде, і в межах повноважень вона буде зафіксована.
Новопризначений голова Сумської О Д А Олег Григоров також запевнив, що проблем із комунікацією і доступом до публічної інформації не буде, та закликав регіональну медіаспільноту консолідувати зусилля задля оперативного і об'єктивного інформування мешканців Сумщини.